Стрілянина, поліція та обласний план перехоплення сьогодні у Сокільниках дуже неспокійно. Об 11 ранку в елітному районі Голда місцеві чули одразу 5 пострілів. А згодом дізналися, що невідомі полювали на водія BMW X6. Що ж це було – повернення кримінальних розборок 90-х чи сусідські сварки? ПравдаТУТ Львів зібрали для вас усі версії, а також дізналися офіційну інформацію від поліції. З власних джерел нашим журналістам стало відомо, що за кермом БМВ їхав Джоні Балог, грузин, якого пов'язують з кримінальними колами, і який вже 2 роки є громадянином України. За даними аналітичних систем, у нашій державі чоловік займався нерухомістю та гуртовою торгівлею м'ясом. Нещодавно він придбав будинок саме в котеджному містечку Голда і, за словами джерела, якраз їхав додому, як невідомі почали обстрілювати машину. У поліції підтверджують факт замаху та кажуть, що попри влучання Джоні таки вдалося вижити, і зараз він у лікарні. А нападникам вдалося накивати п'ятами ще до приїзду правоохоронців та медиків. Зараз їх розшукують, а в області оголошено операцію перехоплення.
Близько 11 години на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Сокільники Львівського району сталася стрілянина. На місці події працюють слідчо-оперативна група, оперативники карного розшуку, а також співробітники різних служб та підрозділів поліції Львівщини. Попередньо встановлено, що вогнепальне поранення отримав водій автомобіля БМВ. Він госпіталізований. Триває спеціальна поліцейська операція. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення особи зловмисника та його затримання. Вирішується питання правової кваліфікації події.
Окрім того, у соціальних мережах з'явилася інформація, що БМВ, в якій їхала жертва, належить товариству «Арія Моторс», яке є офіційним дилером цієї марки у Львові. І якщо це правда, то постає питання, як за кермом опинився Джонні Балог? Як повідомили джерела журналістам «Правди тут», стрілянина, скоріш за все, є бандитськими розборками. Але усі крапки над «і» розставлять слідчі, які зараз перевіряють кожну інформацію та зачіпку, аби притягнути до відповідальності зловмисників. Били, погрожували та просто викидали з квартир. Те, що довелося пережити мешканцям трьох лазівських гуртожитків за часів правління рашиста Чуркіна, навіть у нічних жахах не насниться. Це було справжнім рабством, зізнаються люди, а вижити вдавалося лише завдяки надії. Хто б міг подумати, що саме український суд відбере у бідолашних останні крихти сподівань на захист їхніх прав. Після 5 років судів апеляція таки стала на бік російського олігарха. І це на третьому році повномасштабної війни.
Суд постановив апеляційну скаргу Львівської міської ради залишити без задоволення, рішення Франківського районного суду міста Львова від 24 серпня 2023 року залишити без змін.
Я відчуваю просто ненависть, злість.
Бо тому що це нереально просто кинути людей під ноги.
Ми вважаємо рішення сьогоднішнього процесу необґрунтованим і прийнятим з порушенням, оскільки судовий процес тягнеться вже п'ятий рік. Ми подали позовну заяву, і судовий процес почався 2018 року. Ще на той час існувало дійсно декілька способів передачі даних гуртожитку у комунальну власність, а також були заведені кримінальні провадження та накладено арешт на дані будівлі.
Як таке могло статися, запитаєте ви. А справа у тому, що юридично 2000 людей просто зависли у повітрі. Одіозний Чуркін через купівлі-продажі лазівського майна так скоригував документи, що гуртожитки подробилися на приватні частки різних людей. А основним розпорядником залишається структура, яка ніби і не російська, але в кінцевому результаті фактично керована тим самим Чуркіним.
Просто кинути москалю під ноги. Це просто чистої води знущання над людьми. Те, що ми не маємо права приватизації, ну це на даний час абсурд. Суд приймає приватну власність вище того, що в цей час був наложений мораторій. Не можна було відчужувати житлові і нежитлові приміщення.
Основна ідея мешканців гуртожитку була в тому, щоб усі три будівлі, в яких вони живуть, передали на баланс міській раді, як того вимагає закон. Але ця стратегія розвалилася, адже суд вважає, що не може віддати приватну власність у комунальну. От і виходить, що люди стали заручниками ситуації, але міська рада абсолютно не погоджується із логікою суддів.
По-перше, було затягування даного процесу, оскільки дійсно апеляційна скарга розглядалась довго, була неявка учасників, були якісь відкладення стосовно наших опонентів-відповідачів. А тепер ухвалено рішення, яким, по суті, місту відмовлено в передачі будинку, який по праву може належати дійсно громаді, і люди, які проживають дійсно дуже багато часу в даному будинку, можуть приватизувати дані кімнати.
Під час продажу тих квартир були обтяження на будинки, були наложені арешти, але суд цього теж не бере до уваги. Він тільки приймає захист приватної власності, а простих людей – ні.
Таким рішенням апеляція буквально залишає мешканців гуртожитків без даху над головою. Приватизувати свої помешкання вони не мають права, створити ОСББ також неможливо. Тож будь-якої миті 2000 людей опиняться на вулиці без жодних прав та захисту.
Ми прив'язані, а ще тим більше, якщо російський власник зараз виграє цей суд, він зможе продати ці приміщення, віддати комусь. І невідомо, що взагалі з нами далі буде. Нас можуть просто в один прекрасний день викинути всіх на вулицю, бо скажуть, ви тут суди програли, документів не маєте, І все.
Люди шоковані рішенням суду, але руки не опускають. Вже сьогодні вони готують звернення у касаційний суд та знову живуть сподіваннями, що здоровий глузд та верховенство права таки переможуть російського олігарха, який під час війни продовжує свій безкарний терор проти простих українців.
Львівською міською радою тільки після того, отримавши повний текст рішення, буде подано касаційну скаргу на дане рішення, зважаючи на те, що воно дійсно є необґрунтованим.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Gazda group та компанія LEV Development об'єдналися, щоб створити дещо особливе у LEV City Hotel. Відвідувачі вже можуть прийти та оцінити переваги цієї співпраці у новому вишуканому ресторані.
Це один з форматів нашої мережі, яка працює вже на ринку 6 років. Ну, крім даної локації, є ще два газдокафе в центрі і біля головного вокзалу. І почала цей проект розробляти. Власне, тут буде дуже цікавий простір, тому що окрім того, що тут знаходиться газдокафе, поруч через місяць відкриється Будзіні, ще один наш формат. І це дуже цікаво, я вважаю, для наших гостей, тому що є українська кухня, є італійська кухня.
Таким чином, у гостей готелю буде різноманітний вибір страв на любий смак. До слова, меню у Газда сконцентроване саме на українській кухні.
Борщ, деруни, вареники – це наш дескриптор. Крім того, тут надзвичайно, надзвичайно смачна кухня. Ми долучили консультантів, шеф-кухарів з Києва. Андрій Могилецький, відомий кухар, допомагав нам розробляти певні страви і технологію ресторану, технологію кухні, власне. Ну і, звичайно, що фірмова страва – це є дерунгер. Це, можна сказати, як бургер, де замість булочки йде дерун. У нас є декілька видів дерунгерів. У нас великий вибір дерунів, вареників, є вареники традиційні, смажені. Ну, але це треба краще один раз спробувати, ніж багато раз почути про це.
На місці функціонують три літніх майданчика для комфорту гостей готелю та відвідувачів.
Неймовірний дизайн, розкішна концепція. Ми впевнені, що вона ще більше буде приваблювати гостей нашого готелю. Ресторан розташований на першому поверсі LEV CITY HOTEL. Сам готель знаходиться на вулиці Шевченка, 73, неподалік центру міста.
Також перевагою буде і подовжений графік роботи закладів, а це дозволяє додати у меню чудові пропозиції для поціновувачів наливок та коктейлів.
Торгова марка «Українські наливки» від Газди – це наш автентичний такий офіційний продукт, дуже смачний. І на основі наших наливок є прекрасні коктейлі. В нашій мережі є ліс-бар, дуже автентичний бар в центрі міста на вулиці Шевській, можливо, були, можливо, чули. І там дуже класні коктейлі, які не тільки класика, але й з наших наливок. І дуже класно, що ті коктейлі неймовірні, вони будуть і тут, їх можна буде спробувати в Газда кафе. Якщо ви вечором думаєте, де відпочити, то однозначно, що не обов'язково їхати в центр. Тут ви можете дуже прекрасно цим насолодитися, і наші наливки – це прекрасний подарунок, який можна взяти з собою, комусь презентувати. Запрошую.
У Львові правоохоронці по гарячих слідах затримали крадія. Встановлено, що у заявника невідомий з сумки вкрав гроші та мобільний телефон. Поліцейські використали записи з камер відеоспостереження, щоб виявити особу зловмисника та його подальший шлях. Згодом вдалося затримати чоловіка, а при ньому виявили вкрадені речі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Фатальна доба на Львівщині: одразу дві вантажівки потрапили в ДТП. Вижити у цих карколомних аваріях вдалося не усім. Сьогодні о 9 ранку поблизу села Вирів, прямо біля місцевого цвинтаря, фура, яка перевозила курей, протаранила стареньку дев'ятку. Від шаленого удару ВАЗ зім'яло немов папірець, тож вижити у цій моторошній автотрощі у водія легковика, якому було 58 років, просто не було шансів. Він загинув миттєво.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля, 37-річний місцевий житель, скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ-2109. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Вже в іншій аварії неподалік селища Олесько зіткнулися ЗІЛ та мікроавтобус. «Фольксваген» добряче побило і навіть викинуло за межі дороги. Однак на диво 31-річний водій не постраждав. Натомість шоферу вантажівки, якому 53 роки, пощастило менше. Від удару він таки травмувався. Зараз він у лікарні і ним опікуються медики.